Друзі, всіх вітаю. Сьогодні 26 квітня, субота. І сьогодні я вирішив поїхати додому, щоб привезти це агроволокно. Сьогодні на завтра і завтра на післязавтра передають заморозки до 3-4 градусів. Полуничка ще масово не квітне, але по досвіду прошлогодньому, коли були отакі квітконоси, які тільки-тільки повидвигались, то як і попали під заморозки, коли відкрилася квітка, воно було все чорне. Тому краще накрити. Тут на двох річках є агроволокно. От. Такі квітконоси. І вони, як буде мінус 4, можуть змерзнути. А там далі одна річка, яку треба накривати. От. І яка частково почала квітнути, так як однорічна полуничка, вона швидше квітне. Ну, тут небагато, але є квіточки. Так що, друзі, будемо накривати. Друзі, ось кінцевий результат по укриванню агроволокном. Ранок наступного дня. І камера не передає, блистить агроволокно. Ночі був заморозок. Я не знаю скільки, думаю, не менше 3 градусів, так як вода у відрі замерзла на пів сантиметра. Отакі справи, друзі. А наступну ніч передають ще більший заморозок. Тому буду спостерігати. А з вами був Володимир, канал Українська Полуниця. Миру вам і вашим родинам.